Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні зібралися з вами на громадське слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма «Добробут». На слуханнях присутні департамент-організатор, суб'єкт господарювання і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на слухання не з'явилася, ніхто не підключився. Ми дали час для того, щоб підключилися, можливо, там світло в когось перемикалося, нікого немає. Так, значить, для протоколу я повідомлю, що сьогодні, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма «Добробут», якою передбачається продовження використання складу зберігання мінеральних добрив та засобів захисту рослин, рослин товариства «Агрофірма «Добробут» за адресою Полтавська область, Полтавський район, село Василівка, вулиця Центральна, будинок п'ять А. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля чотирнадцять тисяч двісті тридцять вісім. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступила в силу з двадцять дев'ятого липня двадцять третього року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. Сподіваюся, що всі зараз знаходяться в безпечних місцях, і ми можемо зустрітися в такому форматі. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, слухання проводжу я, Послушна Марина, присутній також суб'єкт господарювання і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три буде складений відповідний акт з занесенням цієї інформації. Отже, враховуючи додержання вимог норм пунктів десять та двадцять три зазначеного порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Хочу повідомити, шановні присутні, що у нас іще триває громадське обговорення планованої діяльності. Воно ще у нас триватиме до дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. За цей час можуть надійти зауваження у письмовому вигляді, і вони будуть включені обов'язково до звіту про громадське обговорення, який є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля і готується разом з ним у визначені законодавством терміни. На сьогоднішній день можу вам повідомити, що зауважень письмових не надходило, але ми будемо чекати до дев'ятого січня і зберемо усю інформацію. Якщо в цей час надійдуть зауваження, то ми їх обов'язково розглянемо. Так, ну, якщо немає ніяких зауважень до мене, пропозицій, коментарів, може які запитання є, то ми можемо закінчувати громадські слухання.
Немає, так?
Так, питань немає.
Так, нема.
Все добре, дякую тоді всім за участь, за увагу. На все добре, бережіть себе в такі складні часи.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.